Енергійною, почуватися на всі сто.
Основне, що треба для того, щоб набирати м'язову масу, це білок.
Міф про те, що багато білка – це корисно. А от зараз я спостерігаю період, як правило, тренери кажуть своїм підопічним: хочеш схуднути, додай більше білку в раціон. Це неправильний підхід, оскільки тут треба собі питання, чи ваш організм готовий засвоювати і правильно перетравлювати цей білок. Поділюся історією свого бізнес-партнера Сергія, з яким ми розвиваємо foodex. Він займався в спортзалі і, звичайно ж, за порадою тренера додав білковий коктейль в свій раціон. Через певний час дає регулярний чекап для того, щоб перевірити мікроелементи. І резолюція нашого лікаря-дієтолога, що йому взагалі треба знизити кількість білка, тому що у нього є синдром Жильбера. І цей синдром він взагалі з'явився у нього з дитинства ще, про який він навіть і не знав. І взагалі рекомендувала йому раціон без м'яса, щоб розвантажити печінку. Також треба звернути увагу, як працюють ваші нирки. Також багато хто з нас не задумується, а як працює наш Ш К Т. І, можливо, у вас є синдром дірявого кишківника. І тоді білок в вашому раціоні взагалі може привести до аутоімунних захворювань.